Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді мова в нас знову піде про GOBLIN MINE. Я неодноразово розповідав вже про цей проект, тому не будемо затягувати, перейдемо до самого проекту. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляєте до телеграм-бота, запускаєте його і у вас відкривається гра. І нарешті я зібрав кошти для того, щоб відкрити сьому шахту і почати вже фармити срібні монети і обмінювати їх на криптовалюту тон. Як бачите, в мене зараз 59 мільйонів на балансі. Для того, щоб нам купити сьому шахту, нам потрібно 50. Переходимо на неї і розблокувати. І зараз подивимось, які ж тут ціни будуть в нас в мідних монетах, тому що багато хто застряв на шостій шахті і зібрати суму в 50 мільйонів дуже непросто, але сьогодні я розповім, як швидше все це зробити. Ну, спочатку давайте подивимось, які ж в нас тут ціни. Якщо нам придбати майнера, перше, що нам, звичайно, потрібно, це купити слот. Відкриваємо його за 400 тисяч, це вже нам потрібно 50 мільйонів 400 тисяч. І також перший гоблін у нас стоїть 2 мільйона 400. Тобто нам як мінімум потрібно 53 мільйона для того, щоб хоча б запустити цю шахту. Натискаємо придбати, заробляти він у нас буде, здається, 50 монет срібних в годину. Натискаємо, все, ми придбали. Тепер наша шахта почала працювати, але, як бачите, вона дуже швидко в нас зупиниться, можна сказати, через 2 години, тому що в нас видобуток всього за день 100 срібних монет, тому потрібно, звичайно, прокачати відразу і цей критерій. Тут також бачимо вже ціни доволі високі. Один динаміт в нас коштує 3 мільйона 200, це щоб у нас добувало 4 тисячі срібних монет щодня. І якщо відразу хоча б придбати за 2 400, то буде додатково 3 тисячі. Ну, я, звичайно, в мене трішки залишилось коштів, придбаю відразу на 4 тисячі, натискаємо придбати. Все, тепер наша шахта не зупиниться. Тепер давайте перейдемо ж до інвентаря. І бачимо, що найдешевша кирка в нас стоїть 800 тисяч і найдорожчий тротил 3200. Давайте натиснемо придбати кірку, хай вже буде для того, щоб відкрити наступного гобліна. Тепер давайте перейдемо до візків і бачимо, що найдешевший візок на 10 тисяч монет нас коштує 4 мільйона мідних монет. Цього візка відразу вистачить, я думаю, на довгий час. Також тут би я вже радив прокачуватись максимально, брати й автовізок, так як в попередніх шахтах я не бачив цьому сенсу, а тут вже в нас починається справжній заробіток, тому краще, щоб видобуток у вас ніколи не зупинявся і прокачуватись тут максимально. І тепер давайте поговоримо, як ви зможете швидше назбирати та відкрити цю шахту. Ну і перше, що вам цьому допоможе, звичайно, це ігри. В першу гру я не граю, я також в себе розповідав на каналі про цю гру. А нещодавно тут відкрилась ось така гра VIP. Для того, щоб отримати до неї доступ, спочатку потрібно ввести код, який я публікую в себе в телеграм-каналі, так що Переходьте, підписуйтесь, щоб не пропускати. Вставляйте цей код, вводите код, у вас відкривається колесо, і тут також вам можуть випасти мідні монети, і ви швидше зможете прокачатися. Ну або вам пощастить, і ви відразу отримаєте криптовалюту тон. Як бачите, в мене випадав 1 мільйон, 2 мільйона, 100 тисяч і 30 тисяч срібних монет випало. Так що використовуємо обов'язково ці інструменти. Також, якщо ви азартний, можете грати в кості. Я не дуже люблю цю гру. Наступний спосіб, який вам поможе тут заробити, це експедиції. Тут за свої мідні монети ви відправляєте експедицію, яка вам приносить бусти до тієї суми, яку ви відправляли, чи тобто за яку відправляли. Перші дві немає сенсу відправляти, тому що ви тут навіть можете втратити. Починайте з третьої. Суму обирайте максимальну, це мільйон. Зберіть, наприклад, мільйон, відправте там спочатку, щоб не так довго чекати, на 12 годин, вам якийсь буст та дасть, а потім уже, коли підзбираєте, максимально відправляєте всі ці експедиції по мільйону і вже зможете заробляти набагато більше. Ось, як бачите, в мене є і 2 мільйона мені дало за експедицію, і 5 мільйонів, 1,5, 3 мільйона, тобто набагато швидше ви зможете назбирати, щоб відкрити шахту, з якої ви вже почнете заробляти срібні монети і обмінювати їх на тон. Ну і також відповім на декілька питань. Перше, це мене питали, що ось це за ліга. Як бачите, зараз іде бронзовий світ, наступне буде Silver, коли це буде, поки що невідомо, але, як я розумію, просто що в цій епохі ми качаємося за мідні монети, а тут уже будемо за срібні. Тому навіть якщо ви вже почали заробляти срібні монети, не виводьте їх під ноль, для того, щоб вони у вас залишались, тому що невідомо, чи потрібні взагалі будуть в наступній епохі мідні монети. Ну, але я все одно думаю, що видобуток на цій епохи не завершиться, тому вони якось інтегрують їх і в цю епоху. Ну, але все це ми далі побачимо. Поки що працюємо тут. Ну і також ще одне питання, яких багатьох цікавить, це скільки я тут вже заробив. Я заробив тут небагато, я показував це на відео, свій вивід. Заробив 2 тона по баунті програмі. Мені за те, що я зробив відеоогляд та пост, нарахували 2 тона. Ось тут все це ми можемо бачити. Також ще одне завдання в мене на перевірки. Хоча вони й говорять, що перевірка йде 3 дня, в мене вже більше 5 днів воно висить на перевірки, але й попередній раз доволі довго вони перевіряли. Так що якщо у вас є якийсь свій ресурс, де ви можете зробити пост або відеоогляд на цей проект, обов'язково робіть, відправляйте на перевірку і вам нарахують або тон, або мідні монети для прокачки ваших шахт. Так що поки що я тут багато не заробив, я ні разу не потрапив у гонку рефералів, тому що також таке було питання, що я заробляю на рефералах. Як бачите, в мене 35 рефералів. Звичайно, всім дякую, хто працює в моїй команді. Ви, звичайно, доволі добре допомогли мені для того, щоб я зміг швидше досягти сьомої шахти, але ви самі розумієте, що це не так багато рефералів, але все одно це також допомагає. Ну і ось такий огляд сьогодні був на каналі. Хто ще не зайшов в цей проект, заходьте, він доволі цікавий. Ну а всім, хто працює, бажаю якнайшвидше прокачатися, почати вже заробляти. Ну а я не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.